Не лякатиму наших, не треба. Я казатиму, падає небо, коли бачу, що йде небезпека. Так просив він гукати здалека. Небо падало знову і знову, окровавивши сотню героїв, забирало у всесвіту лоно, не спасли навіть диму заслони. Барикади безмовно стогнали, криком болю наповнився Київ, як на ношах герої лежали, і синьо-жовті їх стяги накрили. Вже не чутно чомусь на майдані: хлопці, знову вже падає небо, бо його понесли вже під стягом, а душа полетіла до неба. Тільки він, як і завжди на варті, знов волає надірваним криком, щоб були обережними. Справді, небо падає, смерть не спинити. Отож ангели наші піднялись, небеса підкріпивши собою, і стоятимуть там насторожі, щоб ніхто не пішов вже війною. Плечі мужні підставити встигли, Бога молять за нас молитвами. Ми ж повинні за них помолитись і пишатись такими синами.